Привіт всім моїм найкращим. Вечір добрий, мої милі, мої хороші підписники. Ви знаєте, я сьогодні отримала масу удовольствия, побуваючи на базарі двадцять третього вересня в місті Полтава. Я навіть не ожидала, там настільки вічливі продавці, що в них хочеться навіть купити товар той. Він класний, ідеальний, свіжий, викладка, все. І вони настільки ввічливі і добре відносяться до блогерів. Ну, зараз я знаходжуся на ринку мотель. Це називається у мене єврейська резервація. Тут так, вислухаєш все, що хочеш. Ну, давайте ми трішки пройдемося. Маю надію, що вони звикли вже до мене, що я роблю огляд товару, показую ціни для порівняння. Ну, ви знаєте, таке ставлення, як на мотелі. І, ну, іноді тобі товар той нужен, але ти просто його не купиш. Підеш на інший ринок і там скупишся. Полетіли. Маю, маю надію, лопатой не приб'ють, не приб'ють. Ну, я шучу, звісно. Давайте. Так, дивіться, карасик живий, сімдесят п'ять гривень кілограмчик. Він ще плаває, ідеальний. Це магазин рибки. Отак, можете завітати на мотелі. Гляньте, як вона, ух, плаває ця рибка. Класна, ідеальна. І купить карасик недорого, сімдесят п'ять гривень за кілограм. Полетіли ми далі. Дивіться, по чому овочі і фрукти на мотелі. Ну, ми будемо йти так медленно, не спіша. Щоб саме головне, от. Угу. Це так ціни показую, мовчу вже, щоб, знаєте, як е, хочеться розповісти багато про ціни. Не хочеться нервувати цих продавців, щоб вони на мене не кидалися, бо вечір все-таки пізній. Мандарин сто десять гривень. О, і ще ось один кіосочок відкрився тут збоку. Вони були десь в іншому місті торгували, а зараз тут торгують. Ціни, дивіться, цибулька десять гривень, зелень п'ятнадцять гривень за сто грам, огірочки сто сорок гривень. А кабачечки у вас яку ціну?
сто двадцять.
сто двадцять. А виноград?
А виноград сто вісімдесят, сто п'ятдесят,
сто вісімдесят, сто п'ятдесят.
а це двісті п'ятдесят,
А цей двісті п'ятдесят. Глянь, такий він огромний, ідеальний. Кишмиш.
сто вісімдесят,
А перчик?
сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят. А грибочки?
сто тридцять,
сто тридцять. Помідорчик?
сто двадцять.
сто двадцять. Дивіться.
В магазин, може, там папая, питахая, заходьте.
Даже в магазині. О! Дивіться, мен... О, зараз ми знімемо.
Да, дивіться, да.
Помідорчики по сто вісімдесят гривень. Ви знаєте, на мотелі є добрі люди. Люба і Рома. Заходьте до них в палаточку. І ви скупитесь.
Тайландські фрукти в нас.
Так підійдіть ближче, не бійтеся, не кусаюсь. Капуста пекінська, цвітна капуста, салати. А по фруктам, вау! Дивіться, як ідеальна викладка і все прекрасно. Так, лимончик шістдесят п'ять гривень.
Финики Израиль свежие. Гранат без косточки.
Манго, гранат без косточки. А по чому гранат?
Гранат сто пятьдесят килограмм.
сто п'ятдесят гранат. Дивіться, як ідеально все виложено. Є все-таки добрі люди. М? І ананас, і грейпфрут. Дивіться. М? І фрукти можна купити. А черешня в яку ціну?
Две тысячи.
Дві тисячі. Це недорого, я вам чесно скажу. Так, а <laughs> це, це ваш номер?
Це мені на карточку деньги.
А, це на карточку денежку. Можете даже заказати, вам доставлять. У вас є гло, Глово, доставка?
Да, конечно.
А, це у вас термінал, я зрозуміла вас. Так, полуничка.
А полуничка п'ятсот гривень коробочка.
п'ятсот гривень коробочка. М? Налітайте, розбирайте бігом. Вітаміни треба їсти. А ягоди оці? Лах.
Лохина е, сімсот гривень півкіла.
сімсот гривень півкіла. Бананчики сорок п'ять. М, дешевше, ніж в А Т Б. Дивіться, сто двадцять гривень. Мандарин. М? Грушка. Хурма по дев'яносто п'ять гривень. Медова. Це дуже смачно.
Гранатовий давим апарат у нас тут є.
О, даже сок гранатовий давлять. Апарат є. Фініки продають і сливи. Забігайте на мотелі. Ну, хто, в принципі, тут знає цей базарчик, найде його. Найде кіоск. Ви знаєте, мені навіть на мотелі люди добрі попалися. Сьогодні, мабуть, вівторок. Це точно мій день. Я два рази підряд мені попалися гарні люди. Так, зелень п'ятнадцять гривень. Дивіться, скільки тут різного є. Закатки. А по чому у вас оце закатки?
Ви не признаєтесь. Тут секрет фірми. <laughs> Добре. Йдемо далі. Не всі люди готові розказувати про свій товар, як вони його виробляють, закривають. Ой. Полетіли далі.
Оно доходит до кипения, после этого только добавляют.
Також от. М, перчик. Класний такий. Тільки ціни. По чому ваш перчик?
сто шістдесят. сто шестьдесят.
сто шістдесят. Домашній. Оце на вгороді такий росте, да?
Теплица.
Типу, м, ідеальний.
Простыня.
А помідорчик розовий?
сто сорок и чуть-чуть дефект там семьдесят пять.
сто сорок, сто сорок. М, дякую.
Вот последний ящик.
сімдесят. А, ціна ось є. Дякую вам. Дивіться, хурмичка. Гляньте. Погано, звісно, що цін немає. Пишіть ціни. Коли пишете ціни, то тоді легше і проще. Грушка дев'яносто, шістдесят. Знаєте, як то фігура дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Так, йдемо ми далі. Аж дрожь почалась і розфокусовується трішки камера, бо я підмерзати починаю. Знаєте, чим далі, тим страшніше. <laughs> Це слідущий ряд іде, соціальна лавка. Вже вечір, на вулиці потемніло. Ну, давайте ми так швидко перейдемо. Також торгують. Картопля сорок гривень. О, а тут взагалі щось я не знаю. Ау, де народ подівався? Замерзли вже. А було раніше мені приїжджати з утра. А може вівторок вони тут не всі працюють. Дивіться, які гарні собачки. М? Ось також овочами, фруктами. А тут дядя в цьому кіоскі мене обматюкав, сказав, що я отморожена. М? дев'яносто п'ять гривень, сто двадцять гривень. Такі ціни. Кукуруза. дванадцять гривень недорого. Люди, бачите, овочі, фрукти. Все є тут. Завітайте. М.
Це яблука в таку ціну. Я так зрозуміла, люди звикають, дуже звикли вже до мене, що я з них приходжу, тут ціни знімаю, показую. Вже не хочуть зі мною споритися. Ну, скандальної бабочки, бабушки, та що з яєчками, не ругала мене так. По чому у вас горішки літрова баночка? сто гривень. Чесночок дванадцять.
Політрова п'ятдесят.
А квасолька?
Посилки по двадцять, люба.
По двадцять. По двадцять гривень.
Да.
Стаканчик, да, у вас?
Стакан.
Угу. А сушка у вас почем?
По двадцять п'ять, дітки, дивіться, красиво,
Сушка
Сушка по
розовенька.
двадцять п'ять,
двадцять п'ять.
Да. Щось вибрали, ні?
груші теж двадцять п'ять, абрикоси тридцять.
Питайте все, но нічого не хочете брати.
Угу. двадцять п'ять
Що-нибудь.
Це ви що, фотографіруєте?
тридцять. Да. Будете в телевізорі. А у вас почем зелень?
Мене фотографувати не треба.
Я зелень можна?
Ну, взяли і фотографіруйте, тільки щоб мене там не було.
Почем зелень? Зелень п'ятнадцять гривень. Це так. триста, триста-чотириста гривень. Ціна, мабуть, ж, по-моєму, даже не змінилася. От сало домашнє. Ого, скільки м'яса. Почем сало?
чотириста п'ятдесят. Уже готове село, девочки, дуже вкусно.
чотириста п'ятдесят. А курочка?
триста п'ятдесят кілограм.
триста п'ятдесят кілограмчик.
Табака Хочеться просто як? Дай мій прилавок чи спитати ціни.
Я хочу снять ваш прилавок.
Я, я запрещаю.
Ви запрещаєте? Добре. Ми не будемо знімати.
Телефон от мого прилавка. Я запрещаю.
А по чому у вас капуста квашена?
сто сорок. Не надо снимать.
сто сорок.
Пожалуйста, удалить запись.
А, це ви в тік-ток виставляєте?
Удалить запись. Что вы снимаете мій прилавок?
Ютуб, телевізор.
Ну не надо, не надо смеяться.
Добре. Ваше удалю. Ніхто не узнає, по чому ваше сало.
То вам смішно?
Сказала, сказала, не можна сало знімати. Ви мене ще й оскорбляєте, женщина. Ну дивіться, я ж вас не оскорбляла. Я ж вас не оскорбляла.
Удалить запись, я сейчас вызову полицию.
А ну, визивайте, я чекаю.
Не, не розмовляю з такими людьми.
Щас сість. Да. Ви знаєте, сало і м'ясо а, і курей копчених. Ціни, в принципі, так сказали. Но там стояла хазяйка, вона зла, і вона запрещає знімати. Це отак. От теж на машині жінка стоїть, торгує.
Інтересно, можна її зняти чи не можна? Так, напроти А Т Б стоїть жіночка, продає смачні яблучка, ціна яблучок. Ну, освітлення поганеньке, правда. Ну,
п'ять.
тридцять п'ять, сорок п'ять. Ціни різні, тому що різний сорт, да, яблук виходить.
Різний сорт.
От це мереночка, да, наверно, це тридцять п'ять гривень. Грушка сімдесят гривень. Апі-, апельсинчик, да? сто тридцять.
Мандарин.
Це мандарин?
Ага, то мандарини, апельсини.
О, да, в цьому году дуже крупні оце апельсини йдуть. Я...
А це такий сорт, ранній сорт.
Це сорт, да?
Угу.
Так, апельсинчики по сто двадцять гривень. Да. А, я тільки гранат.
Ага.
Гранат сто тридцять гривень. Хурма також сто тридцять гривень. Закатка. Ой, тут даже ціна є, прекрасно. Помідорчики. Літрова баночка двісті гривень. А півлітрова баночка
сто двадцять до сто п'ятдесят.
сто двадцять і сто п'ятдесят. А якщо з банкою чи без банки?
З усім, з банкою.
З банкою. А вам треба приносити щось взамін чи ні?
Не треба. У нас і соління ж є.
Угу.
Асортимент.
Гляньте, як гарно соломою красили. Набігайте, скупляйтеся. Гірлянди. Свято наближається вже. Так, ціни на соління. Дивіться, морковочка двадцять гривень. Бурячок.
Ага, звичайно.
В відрах. Так, сто грам десять гривень. Помідор
п'ятдесят дев'ять. Хіба чотириста
сто гривень. Так. вісімдесят, сто двадцять, чи що там? Капуста. двісті п'ятдесят е, горішки. сто двадцять гривень сушика. сто двадцять. Так, капуста квашена. Капуста квашена сто двадцять.
сто двадцять.
Та я бачу. сто двадцять морковка. Це домашня, ви самі робите?
Ага, роблять саме вдома.
Дома. Ага. А оце капуста, оця, я не поняла ціну. вісімдесят чи...
Маринована.
Ну, я зрозуміла, вісімдесят по сто двадцять гривень за кілограм.
По сто двадцять кілограм. Угу.
М. М, ось дивіться, які класні закатки. сто двадцять гривень. М. вісімдесят гривень баклажани. шістдесят гривень. Це, мабуть, аджика, да?
То аджика шістдесят гривень.
Аджика. Ну, це, в принципі, такі ціни. Це напроти А Т Б, як виходите з ринка мотель. Це виход, вход. Як воно правильно вважається?
В сторону алмазного завода.
В сторону, власне, в сторону, от, бачите. А Т Б. А ось жіночка стоїть, продає.
Так. На вулиці вже потемніло, ви бачите, як блогери працюють до пізньої ніченьки. Важка в нас робота. Е, ходити по магазинам, то по базарам, то показують ціни. Ну, смотря яка тематика, як, ну, блога, який ви ведете. У мене в основному я показую ціни і сравнюю їх. От подивилися на одному базарі, на другому базарі, на третьому базарі. Ви знаєте, оцей поход мій сьогоднішній, там, де я була ще вечірній мотель, мені дуже сподобався, я вам чесно кажу. Доволі таки попались мені цей раз продавці вічливі. Мене навіть одна жіночка запросила в кіоск і каже, показуйте, розказуйте, он ціни. Ну, правда, не можна її знімати. Ну, я думаю, з часом вони вже привикнуть, що я їх буду знімати і показувати ціни. Буде все добре, маю надію. Як би сказати, негатива такого не було. Мені дуже сподобалося, коли люди позитивні. Знаєте як, коли вони розуміють, от вони вложили кошти в свій товар, і треба його реалізувати. Щоб його реалізувати, цей товар, що треба зробити? З добротою ставитися до своїх покупців, а особливо до блогерів, які показують і розказують. Да, я сьогодні вам скажу, нічого не купила, ні копійки не потратила. Е, ну, сьогодні просто такий день, що мені не треба, в мене все є. Коли мені щось треба, я обов'язково купляю і роблю розпаковку. Сьогодні в мене був огляд ринка на двадцять третє вересні, там дуже вічливі продавці, і на мотелі. Ну, мінус мотеля, <laughs> це, звісно, жіночка, яка продає, ну я не знаю, якщо ви додивитесь до кінця або відео, ви все побачите це все діло. Жіночка там торгує салом, м'ясом. Сало в неї по чотириста п'ятдесят гривень, така ціна, в принципі, на сало. І м'ясо є. І вона побачила, що я його знімаю. Вона, як би сказала, ви хочете його зняти? Кажу, да, я хочу це м'ясо зняти. Потім почала кричати, удаліть відео, не можна показувати, ну не можна її показувати сало і м'ясо. Ну я не знаю, ще удалю чи не удалю. Ви знаєте, вона ще і обізвала. Ну я думаю, до тих людей, які обзиваються і не закликають покупців, то я думаю, не треба в них нічого купляти. Можна піти в друге місце і це все купити. Може, так їм дойде, що будьте взаємовічливими і до вас народ потягнеться. Це ж прекрасно, що, якось, знаєте, люди адаптуються до е, світу інтернету. Ну, дивіться, ви заходите в магазин, ну це я вже розказувала, камери знімають, ідете в держустанови, вас також камери знімають. Ну, я ж не показую там лице отак іменно прямо. У мене, ну, попадають люди в кадр, ну, цього ти не застрахований. Ну, в основному ж я ж показую ціни на продукти. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео.